Давайте послухаємо, як працює двигун. До речі, глушник на правильному місці. Не посередині, а ось тут. Ось його тут видно. Заглянемо під капот. Мотор. Не знаю я, Рено написано на ньому. Зустрічає на патрубку напис сразу Рено. Бачите, які тут демпфери, подушки встановлені, підвіси на мотор. Щоб не було цієї вібрації, бо трьохциліндровий двигун, це вже нужно зрозуміти, що дисбаланс буде. Три циліндра більш вони розбалансовані, ніж чотирициліндрові. Ви бачите на холостому ходу, яка від нього йде вібрація, і це нормально для трьохциліндрового двигуна. Але ж оці всі подушки, тут підвіс, там десь підвіс буде, тут, мабуть, в декілька точках вона на декілька подушках сидять. Вони зглажують цю вібрацію, і вона не так передається на кузов, на салон, на руля, на водія. Звісно, на обертах цієї вібрації вже немає. Ця вібрація в основному на холостому ходу.